Якщо ви маєте чеські права і випадково забули їх вдома, то вам нічого не загрожує. Поліцейський знайде ваші дані в електронному реєстрі, але це правило не розповсюджується на тих водіїв, які до сих пір мають українські права. Керування транспортним засобом без прав – це суттєве адміністративне правопорушення. Розмір штрафу сягає від 25 до 75 тисяч крон. За це ще буде нараховано 4 штрафних бали та заборонено керування транспортними засобами від 18 до 36 місяців. Керування транспортним засобом під час діючої заборони на керування транспортним засобом – це взагалі кримінальне правопорушення і загрожує воно позбавленням волі на строк до 2 років. Пам'ятайте, що чеське посвідчення водія має обмежений строк. Максимальний його строк становить 10 років. І у випадку керування транспортним засобом по закінченню даного строку вам це також загрожує штрафом від 2000 крон у випадку зупинення вас поліцейським та до 10 тисяч крон у випадку адміністративного правопорушення. Крім того, це може бути підставою для відмови страхової компанії у виплаті страхового відшкодування. Для того, щоб більше дізнаватися про свої права, підписуйтесь на мій аккаунт «Vy.majete.рravo» в соціальних мережах.